Я Дудка Оксана Семенівна. Я працюю медсестрою в Херсоні, в Херсонській клінічній лікарні імені Карабелеша. Страшенний був для мене момент, коли русня в нашій поліклініці відкривала свою аптеку. І вони прямо зганяли нас, от, щоб ми там стояли, створювали масовку великого щастя і радості, що вони такі благодетелі російською мовою, які відкривають аптеку от прямо у нас в поліклініці. І ми ховались, в кабінетах зачинялись, щоб нас не знайшли і не вигнали на оце позорище. Ну, складні умови можна поділити на дві категорії. Були складні умови в окупації, це було одні складні умови, а зараз інші складні умови, коли безперестанними обстрілами ми працюємо в Херсоні. В окупації було тяжко, складно, тому що з Херсону виїхали в основному молоді і здорові мобільні люди, які могли собі дозволити взяти свої речі, дітей в машину або іншими видами транспорту і виїхати. В Херсоні залишилась велика маса людей більш старших, з більш проблемами. І у нас лікарів стало менше, тому що лікарі також повиїжджали. А пацієнтів насправді залишилась така сама кількість, тому що молодь же ж рідше ходить, звертається за допомогою. Навантаження зросло. Тяжко було, тому що в перші ж дні окупації у нас всі швиденько розкупили медикаменти, аптеки всі зачинені, медикаментів немає якийсь час. І, ну, як я казала, іноді пацієнтів, які розгублені, також налякані, і ти не зовсім себе добре почуваєш, ти також не впевнений, і пацієнтів доводилось лікувати добрим словом, як я кажу. Ну, хто що міг, десь з якихось загашників своїх аптечок приносили найнеобхідніші препарати, оце також було важко. А потім почався ще один для мене страшний період, коли вже почалися після протестів в Херсоні, почали масово забирати людей на підвал.
І ти читаєш в новинах, що того забрали, і лікаря забрали, і медсестру забрали, і до тебе приходять різні пацієнти. Я спочатку така з відкритою душею думала, ми всі на одній хвилі по наївності своїй, а потім ляпнула щось за Україну і нарвалася на людину, яка, м'яко скажучи, так не думає. І людина дуже рада тим подіям, які відбуваються тут зараз. І тому доводилось заховати свого язика далеко за зуби, не висловлюватись, а якщо ти пробував щось сказати, то якось так акуратно, спочатку розвідати, чим людина дихає, а потім, а, свій, ну то можна ж побалакати. А іноді можна було нарватися і на провокаторів і так далі. Це були от страшні часи роботи в окупації. А зараз страшно, тому що страшно фізично, ти йдеш на роботу, в тебе над головою свистять ці міни, і ти думаєш, а ну раз над головою просвистіла, значить вже не у мене, значить пролетіла повз. А потім ти підходиш ближче до роботи і ти бачиш, куди вона прилетіла, там сусідній з роботою будинок, вже винесене вікно або ще що-небудь гірше, розбомблено, розбито. І страшно, от обстріли, і люди покалічені, і багато поранених. Ну, я працюю в поліклініці, ми вже поранених не в такій гострій стадії, а вже більш на пізніх етапах бачимо, але все одно страшно, тому що стріляють, тому що розруха, тому що в Херсоні немає зараз практично ні одного цілого будинку і немає ні однієї родини, яку би так або інакше не зачепила оця стрілянина. Ну, спостереження знову ж за нашим тісним колективом в поліклініці, нас залишилось менше, ми стали більш дружні, ми більше спілкуємося. І кожен по-різному. Нам прямо в примусовому порядку, ми оце в синдромі білки в колесі не хотіли йти в відпустку. От прямо ти затягнувся у цю роботу, і ти як білка в колесі. То адміністрація прямо примусово сказала: візьміть відпустку, візьміть відпустку. І коли ми взяли відпустку, Боже, яка я була вдячна, що мене в цю відпустку випхали, і що я зрозуміла, що є ще життя якесь за межами цієї роботи і цієї лікарні. От, ну, відпустку відпускають, хтось їде до дітей, хтось по-різному, спілкуємось багато, ділимось враженнями одне з одним, з пацієнтами такі більш теж тісні спілкування, тому що їх залишилось менше, але це залишились от такі всі твої, от такі от.
11 листопада 23-го року, це коли звільнили Херсон. Це було найсвітліше. У нас не було тоді світла, не було опалення, не було води. Але мені здається, тоді навіть погода сонячна була. От чомусь мені здається, тоді було сонячно, тому що такий був світлий настрій, і оті синьо-жовті прапори, які майоріли на площі, і оці безкінечні обійми, і ну, от це був найсвітліший день. Я на цей ретріт йшла, ну, по-перше, дійсно виснажена і втомлена. Я своїй адміністрації транслювала, що хоч куди-небудь мене відправте, я їду куди завгодно і навіть за свій рахунок готова була поїхати, тому що мені потрібно було змінити обстановку. А тут мені пропонують і кажуть, ну, ми прям знаємо, що ти погодишся. Я одна з останніх попала на оцей ретріт. Зранку я ще була на роботі, мені запропонували, я тут же погодилась, вечором я вже була в автобусі і зранку на наступний день я вже була тут. Подобається все, тому що воно все різне, от з різних сторін, і активності, і більш релаксація. Мені сказали, що ти їдеш на відпочинок, але я для себе зробила інший висновок. Відпочити тиждень мало, але я приїхала, мене тут навчили відпочивати. Мене навчили розслаблятись, мене навчили різним методикам, які, ну, може, не всі я зможу застосовувати в своєму житті, але дуже багато для себе почерпнула, що можна пробувати і в звичайному житті, незалежно від якихось там однотижневих ретрітів, і це допомагає. Я від них в захваті. Вони такі різні, вони такі різні і такі от гармонійні. І от це група людей, які дивляться в одному напрямку, от, повернуті до однієї мети. У мене просто їм наснаги, здоров'я, сил, і я в захваті.